Всіх вітаю з швейцарських Альпів. Зараз я знаходжуся внизу в лісах Швейцарії. І Швейцарія просто надзвичайно цікава країна. Я завжди хотів сюди поїхати, подивитися, як живуть люди в одній з найкращих країн в світі, що людям подобається, що не подобається, чому тут такий високий стандарт життя. Поки що Швейцарія просто вражає своїм, своєю чистотою, своїм порядком, своїм відношенням до людей і в загальному, як тут транспортна система розвинута, як тут все працює і зроблено задля людини. Я поїхав сюди не просто так. Мені цікаво бачити і дізнаватися і порівнювати різні європейські країни, бо багато чого е, мені цікаво побачити, багато чого я можу порівняти, якщо дивитися в сторону Канади і канадський бік, де я прожив двадцять років. І тут є багато цікавого, але також є багато і мінусів. Але сьогоднішнє відео не про це. Сьогоднішнє відео про болючу тему, яка вже не перший день болить українців в Канаді. Не один раз я чув, не один раз я спілкувався, не один раз наші люди зверталися до уряду, писали в статтях про, про то, робили все, навіть фільми створили, щоб достукатись до уряду і попросити уряд Канади, щоб дав можливість отримати піар, щоб створили якийсь шлях, щоб була можливість залишитися назавжди. Тому що що робити людям, які вже три роки живуть в Канаді? Вони вже їхні діти вивчили англійську мову, вони вивчили англійську мову, їм вже добре, вони освоїлися, і куди їм їхати? Знову все починати з нуля? Звісно, що ніхто це не хоче робити. Навіть якщо є якісь мінуси чи щось, що не подобається українцям в Канаді, вони все рівно вже себе відчули, їм сподобалось, і вони хочуть там себе почувати, знаєте, як в своїй тарілці, хочуть називати Канаду другим дім, домом. Тому що Канада є справді найкраща країна для імміграції, найкраща країна, в якій можна адаптуватись, і країна, де на вас не будуть тикати пальцями. І я хочу трошки поговорити сьогодні про ситуацію, яка дуже сильно зачіпає, зачіпляє зараз українців, зараз в Фейсбуку, в соцмережах, всюди люди пишуть, переписуються, переживають про цю ситуацію, що відбувається з українськими чоловіками. Ви вже, можливо, знаєте, може не знаєте, але останнім часом українцям від-, відмовляють піарі. Українці не знають, що робити, українці переживають, квоти зменшують фактично щороку і ще більше і більше будуть зменшувати. Тобто з кожним роком, якщо ви цього року не отримали піар, наступний рік буде ще менше, ще менше і потім ще менше. Тобто шанси завжди падають. Але не варто панікувати, не треба з того робити щось таке, що зразу думати про себе, о, в мене не вийде, бо так є. Ви, друзі, робіть те, що ви хочете, бо я бачу в інтернеті зараз стільки про то роблять відео різних, панікують, говорять, дехто ніби як аж щасливий, що таке відбувається. Я дуже хочу, щоб наші люди змогли лишитися в Канаді на постійно, щоб їм вийшло, щоб вони отримали документи, бо в-, вони цього заслуговують також. Люди, які працюють, сплачують податки, важко працюють, адаптуються всі ці роки, вони теж заслуговують на те, щоб залишитися в Канаді і називати Канаду своїм другим домом. Тому те, що ви ка-, кажуть, що вам не вийде, що пакуйте валізи, втікайте з Канади, їдьте звідти, бо буде біда, бо вас депортують.
Ніхто не буде просто так депортовувати, на мою думку, українців з Канади, тому що європейські країни це не роблять, Канада це не буде робити. Звісно, що якщо вам не вийде на постійно залишитися, то так може бути, що ви самі змушені будете просто покинути цю країну, якщо ви не будете мати можливості там залишатися. Але зараз людям, чоловікам відмовляють і хочуть Канада, і канадський уряд питає чоловіків за воєнний квиток, фактично, за, за довідку, яка підкреслює, чи ви були відсторонені від служби в Україні, чи не були. І це стосується тільки чоловіків, які були в Україні на той момент, коли це було з дві тисячі чотирнадцятого року, фактично записано в законі, що ви повинні були е, бути в службі, особливо під час війни. Зараз Україна і український уряд робить це також для того, щоб зберегти своїх громадян, щоб громадяни не залишились в інших країнах після завершення війни. І це дуже створило великі каламбури і великі проблеми серед українців, тому що їм справді відмовляють зараз, і довідка йде від Канади, імміграційної служби Канади. Як ви подаєтеся на піар, то чоловікам повертаються документи і проситься запит, щоб повноцінний запит був і дозвіл, що вони відсторонені від служби в Україні. Це створило, звісно, дуже багато додаткових проблем, бо якщо колись просто відмовляли, то тепер рахуйте, що не просто відмовляють, а тепер ще хочуть цю довідку. І це розізлило багато сімей, багато українців, і багато українців впали в розпач. Але я хочу одне вам сказати, ще нещодавно чув інтерв'ю і бачив інтерв'ю, принаймні, прем'єрки Деніел Сміт з Альберти, яка говорила про те, що зараз вони будуть розглядати і працюють над тим, що потенційно може бути якийсь шлях, може бути якась інша опція, якийсь інший вибір. Тому дуже сильно, друзі, не панікуйте. Хотів записати це відео саме з тої точки зору, і також буду надіятися, що ви теж почнете якісь розмову в коментарях і один одному будемо допомагати. І якщо вам потрібна якась від мене допомога, я завжди радий поширити інформацію, допомогти своїм співвітчизникам від щирого серця. І разом ми можемо щось добитися і допомогти в загальному цій ситуації якось покращитися. Це, звісно, важко і складно. Я розумію, наскільки це болить, наскільки це важко нашим людям таке бачити, таке чути. Я сам був трошки такий, знаєте, шокований, що до такої степені вже все доходить на даний момент. Але насамперед, саме головне, що не переживайте, тримайтеся і пам'ятайте, що надія помирає останньою. Тому зразу не потрібно падати рухом, падати руками, падати вниз і е, думати, що все у вас зразу пропало в Канаді. Бийтесь, боріться, якщо ви щось хочете, воно все рівно вийде. Якщо не на перший раз, не на другий раз, то на третій раз точно. Дякую, що вислухали це відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.